Простий зсув переносить вас на нову часову лінію нескінченність Thymus, колектив вознесених майстрів Ченнелінг Деніела Скрентона, благословення. Ми – Thymus. Ми – колектив вознесених майстрів. Ви можете визначити за власними відчуттями у кожен момент, чи є щось, що потребує зсуву всередині вас. Ми знаємо, що типовою реакцією людини є спроба виправити зовнішнє, аби змінити своє внутрішнє відчуття. І, можливо, ви зробите певні зміни, перемістите предмет чи себе. Але перед будь-якою дією завжди корисно вирівнятися зі своїм джерелом. Ваше джерело, яке є і нашим джерелом, бачить цей момент досконалим і створило його саме таким. Тож якщо ви знаходите щось, що викликає невдоволення, перша зміна всередині вас. Змініть себе, змініть сприйняття, дозвольте собі прийняти досвід. І лише потім дійте, дозволяючи надихненим імпульсам керувати вами. Не тримайтеся за опір. Коли немає прийняття, є опір. Якщо змінити лише зовнішнє, не трансформуючи внутрішнє, опір усе одно залишиться. Ви можете потрапити в іншу реальність, але понесете його із собою. Перегляньте своє минуле крізь нову призму. Так ви зцілюєте травми та відпускаєте біль. Не обов'язково називати минуле травматичним, це не служить вам. Навіть складний досвід служив вашому розвитку. Коли ви прощаєте себе та інших, благословляєте шлях, яким ішли, ви повертаєте собі силу. Маленькі внутрішні зміни змінюють усе: ваше майбутнє, вашу часову лінію, ваше здоров'я, енергію і стан буття. Зосередьтеся на тому, що ви відчуваєте зараз. Прийміть момент, і тоді дії, які ви зробите, будуть натхненними та принесуть саме ті результати, які ви хочете пережити. Ми завжди з вами. Ми – Thymus. Ми – колектив вознесених майстрів, і ми завжди поряд. Основні тези. 1. Внутрішній стан формує реальність, почніть із себе, а не зі спроб змінити зовнішнє. 2. Прийняття замість опору. Трансформація починається, коли ви дозволяєте моменту бути. 3. Прощення зцілює минуле, перегляньте досвід через призму розвитку. 4. Малі внутрішні зміни дорівнює великі зовнішні результати, вони впливають на ваше майбутнє та часову лінію. 5. Натхненні дії народжуються після прийняття і дають найкращі результати.